Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні ми будемо перетворюватись у зірок американських. Так, значить, Сабріни ось така маєчка я знайшла. Вона була використана мною в інших моїх зйомках. До речі, так дуже прикольно. Для юбки Сабріни було декілька варіантів. Кофточка з Зари. Що підрізати оці всі висячі штучки, юбка прикольно виходить. Перший образ — це в нас Taylor Swift. Я не знайшла відео туторіал від самої Тейлор, де вона робила б свій макіяж. Я взяла відео туторіал дівчини.
Quite thin. Are they even? Now I'm gonna go in with black eye. Okay. I forgot to
Окей. Ну, треба знайти колір, як неї.
liquid lipstick. Oh my gosh. <laughs> I kind of see it.
Сподіваюсь, мене теж буде oh my gosh. Мені дуже подобається. Я не можу. Я не звикла себе бачити в такому макіяжі, і я думаю, що я його буду робити. Може, не прям дуже схоже на Тейлор, да? Дуже важко повторити. Я зараз навіть, мабуть, подивлюсь, де буде освітлення краще. Ой, дивіться, як гарно. Ой. Всі інші фото та відео ви можете подивитись за посиланням в описі під відео в моєму Instagram. Це вода, я вмивалася, все добре.
Also, they're just big girl crayons. That's how I see it. So I like to blend in this. Pretty solid looking today. I'm telling you, it's the
Take some, rub it in, not too much, and then style the brows.
Угу.
For blush, I'm trying one of
Да. У мене насправді не багато олівців, тому будемо міксувати ось ці два олівця і міксувати дві ці помади. Я тільки що помітила, що в мене ось тут от вимкнулась лампа червона. В будь-якому випадку перепрошую за це. Якщо ви вирішите все ж таки в мене запитати, Настя, як вийшло? Щось треба пояснювати?
Купили тканину. Я забула записати вам взагалі щось. Значить, я вже шью рукав. Я ще й трошки буду дороблювати. Ну, це дуже багато. З цього я можу ще собі якусь сукню зробити. У мене просто не вистачає вже нервів. Я чесно кажу. Я зробила спочатку першу. І зробимо другий варіант. Я зробила другий варіант. Ну, от що з нього залишилось. Угу. Непоганий варіант. Да? Навіть непогано. І я зробила четвертий варіант. Ідеально, сіло, просто, ну я не знаю, як на мене. Я думаю, так. Ну, треба вже перевертати. Починаю перевертати. Думаю, так, стоп. А звідки оця полосочка олівця? Я мала саме на цій тканині вишивати. А вишила я на цій. У мене більше немає тканини. Ну, треба це все розшивати. В мене вже, в принципі, готовий такий класичний макіяж. Це тому, що я сьогодні знімала свій кліп. Звертаємо увагу на цей дрот. Макіяж Christina Aguilera. До речі, чому саме Christina Aguilera? Christina Aguilera мені запам'яталась з фільму «Бурлеск». Вона навіть, до речі, знімалась, щось там, якийсь фільм називався «Голос», щось таке. Мені довелося бігати 3 магазини тканин, попитати знайомих, чи в них є такі тканини. Того не було. Так, поки я одягала ось цю чудову тканину, в мене порвався трохи отут верх. Це, в принципі, начебто не так видно. Також це був приклад, по якому я виводила рукава. Ось, і тут я намалювала, як я маю приклеювати стрази. У мене ще є два варіанти. Зараз я одягаюсь повністю і покажусь вам, як все ж таки в мене все вийшло.
Ось це я, до речі, тільки що шила, підшивала точніше. Let me tell you. You at. Згадала всі фрази, які вивчила за останній один день. Дякую, що переглянули це відео. Пишіть свої якісь відгуки у коментарі, свою думку. Ви хочете, аби я когось повторила у наступному відео, або, можливо, у вас є якісь зауваження або побажання. Всім гарного дня, вечора, тихої ночі, гарного ранку. Всім бувайте, до наступних зустрічей!